Ти купив печенюжок?
Мішка, зроби будь добрий чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Надивившись на різноманітні пародії легендарного Fallout Shelter, в Bethesda вирішили й собі зробити щось подібне, але за всесвітом стародавніх сувоїв.
Геніально.
А це й не дивно, оскільки попередня подібна забавка стала найбільш популярною їх грою. The Elder Scrolls Castles вже доступна в ранньому доступі, але, на жаль, поки що не в нашому регіоні.
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив.
Том Гендерсон запевнив, що новий Far Cry релізниться до дві тисячі двадцять п'ятого року. Розробкою займається Ubisoft Montreal.
О, чудово, Монреаль. Дзвонять з Монреаля. Айене, поговори з керівництвом і скажи, що я тут ні до чого.
Я не говорю по телефону, вже півроку не торкався.
Не говориш? Зрозумів.
Він більше не говорить по телефону, Девіде. Якого біса?
Гаразд, я розберуся з Монреалем.
Що вперше за доволі тривалий час замінить рушій із мемної Дуні на якийсь Snowdrop. Крім того, подейкують, що Далекий плач вийде вже на новий Switch в той самий день, що й на інших платформах. Тепер вже офіційно Джим Райан йде на пенсію.
Я пенсіонер. Це все і це край.
Незабаром Sony розпочнуть пошуки нового директора PlayStation. Було б дуже смішно, якби Філ, що ось нещодавно заїкався про те, що планує колись покинути іксову коробку, раптово перейде до лав противника.
Конічіва, мінасан.
Вихід Cities Skylines два на консолях відтермінували, і тепер розробники стверджують, що порт релізниться вже на початку дві тисячі двадцять четвертого. А от дата виходу на П К поки незмінна – двадцять четверте жовтня цього року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Райан Кларк,
Це бляха хто такий?
продюсер третьої частини хвіртки Балдура, раптово опинився у команді Playground Games, розробників нового Fable. Ну і звісно, не аби де, а на посаді старшого продюсера.
Зірки шоу-бізнесу знають, головний чинник успіху – це хороший продюсер.
Ubisoft опублікували цікаве відео, що розповідає, коли саме відбуваються події асасинів у Міражі, та показує на таймлайні інші частини. Так, наприклад, найперша хронологічно йде Origins, за нею Міраж, а далі Вальгала, після якої вже найперша частина цієї франшизи. Цікаво, що Odyssey чомусь не згадали.
Чому, та грець його знає.
Сем Лейк повідомив, що Remedy вирішили під час створення ремейка об'єднати дві частини Максима Пейна в одну гру.
Гроші мене не цікавлять, Себастіане.
Це він <clears throat> просто пожартував. Давайте чек, я йому передам.
У інтернетах з'явилося кілька нових знятків другої частини Фростпанку. Гра має релізнутись вже наступного року та офіційно матиме українську локалізацію.
І такого має бути якомога більше.
Samsung розпочне тестування свого власного хмарного геймінгу. Вже п'ятого жовтня на Developer Conference має відбутись офіційна презентація. Чи буде це працювати в нас, поки невідомо.
Того ніхто не зна.
сімнадцятого жовтня Ubisoft планують випустити свого онлайнового шутера під назвою X-Defiant.
Дай Боже.
Ну і ще трошки про мережеві шутери. E A ще досі не закинули Battlefield двадцять сорок два, ба більше, вони планують десятого жовтня запустити шостий сезон з купою нової зброї та гаджетів, ну і ще й мапами на додачу.
То як, походимо тут, роздивимося все?
Дякую, я вже достатньо з'ясував.
М?
Нещодавно Сталкеру Поклик Прип'яті виповнилось чотирнадцять років.
Так, нам з вами вже за тридцять. Мені навіть вдонатили тонометр.
Ні, з цієї нагоди G S C не показали чогось нового про другу частину.
I can't forget about Stalker two.
Відтепер із українського регіону ви зможете ставити зірочки різним іграм на PlayStation.
Це дійсно корисно.
Та-та, це та сама нова фіча оцінювання, про яку я розповідав у одному із минулих випусків. Другий Alan Wake працюватиме на консолях у двох вже звичних режимах: якості та продуктивності у тридцять та шістдесят кадрів відповідно. Але на ес ес-коробці гра запускатиметься лише в одному наперед заготованому тридцятикадровому режимі.
Очевидно.
Очевидно.
При цьому розробники запевнили, що гра від початку створювалася під тридцять кадрів та красиву картинку.
А вже ж.
Директор Nintendo повідомив, що вони планують підтримувати Switch приблизно до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Директор, во.
Трилогію Бетменів для перемикача Nintendo перенесли з тринадцятого жовтня аж на перше грудня.
And winter is coming. Why do you come?
Біопанковий жахастик Scorn ось нещодавно зарелізився на п'ятому PlayStation. От непогана тенденція. Ті забавки, які були у геймпасі, потім через деякий час релізяться і на PlayStation. Нова роздача пі ес Plus уже стартувала, тож ви можете спокійнісінько піти і загарбати всі ці забавки собі в бібліотеку. Інтернетами ширяться чутки, що Naughty Dog на шляху до скасування онлайнового Last of Us.
Чудова новина. Вітаю.
Навпаки, я в скорботі.
Добре.
Ґрунтуються ці плітки на масових звільненнях фрілансерів та тестувальників.
Це ж аутсорс, там не жартують.
Activision показали нового трейлера Call of Duty Modern Warfare три, що цілковито і повністю був присвячений мультиплеєру гри. А ще вони поназаплановували релізів нових частин поклику обов'язку аж до дві тисячі двадцять сьомого року.
Минуло тридцять років, але я повернувся.
Ubisoft показали мапу часу релізу асасинів у Міражі. Як бачите, Кацапстану на цій мапі немає, і це вже потрохи входить у звичку. І звісно, від цього можна тільки радіти.
І теж тужу.
А в нас гра вийде п'ятого жовтня, о другій годині ночі на П К, а на консолях о дванадцятій.
А, тобто шість годин на сонце, типу, мало, бо я більшість свого життя стільки сплю.
Новий патч для Baldur's Gate вносить багатенько цікавих змін, але користувачі інтернетів запримітили лише одну. Кіт знову полисів.
Не пригай!
Насправді він відразу мав бути волохатим, але трапився баг і він облисів.
Глянь, що ти зробив з Біглсвортом.
Гравцям такий образ кота неймовірно сподобався. Проте один із патчів виправив цю ситуйовину, і кіт знову став волохатим. Відповідно, інтернет почав обговорювати все це діло. Розробники, побачивши, що лисий кіт гравцям заходить набагато більше, вирішили повернути йому його лисину.
А ви, пане кіт, що скажете? Пане кіт, скажіть, будь ласка, пару коментарів.
Різноманітні демки STALKER два почали возити ледь не на кожну ігрову подію. Почалося це діло з Gamescom в Кельні, далі гру можна було помацати в Токіо, і от тепер заграти зможуть і мешканці міста Познань, та всі, хто зможе дістатись на ту ігрову виставку.
Коротше так. У нас купляємо папироси, в Польщі здаємо, і все за один день.
Дійство це триватиме із шостого по восьме жовтня і, можливо, в цей час нам покажуть якогось трейлера.
Ага, звісно.
Або нарешті ненарізаного ігроладу і бажано кілька хвилин.
дев'ять чи десять.
В інтернети потрапило фото коробкової версії повного видання Horizon Forbidden West для пі ес п'ять. Як і до того, гра розміщується на двох дисках. Неочікувано з новим патчем перший Red Dead Redemption запрацював у шістдесят кадрів.
Не може такого бути.
Але виключно на п'ятому PlayStation. А про вихід цієї гри на П К взагалі поки нічого не чути.
Не добивай мене.
Блізарди повідомили, що четверта Діабла релізниться в паровій крамниці дядька Гейба вже сімнадцятого жовтня.
What can I do for you?
I'm calling in a favor.
Sounds ominous. I'm in.
What's going on? Nobody's talking.
А до того в другий Overwatch підвезуть тематичний діаблівський сезон. Так, і скін головної лиходійки, а вже ж теж буде. Стартує сьомий сезон вже не найгіршої гри Стіму десятого жовтня.
Звідки в біса вони беруть цю маячню?
Лисий прямує на Nintendo Switch.
I'll fuck your mom, your wife, your sister, and you. Peace.
I O Interactive нещодавно святкували двадцять п'ять років із дня заснування студії та заанонсували під це діло порт Hitman Blood Money на перемикач, а також на iOS та Android.
Це була дуже добра гра.
Ну і повертаючись до річниці, аби ви відчували себе ще старшим, Mortal Kombat Deception відсвяткував дев'ятнадцять років. Ні, незери не анонсували ремейку, ремастеру чи портування цієї гри будь-куди, ну хіба що пару скінів в ем ка один.
Um...
одинадцять біт показали трейлера їх нової забавки під назвою The Alters. Це буде космічний виживач із можливістю будування. Дати релізу ще не зазначено, проте гра вже має сторінку в Стімі, де зазначена наявність української локалізації. Рекомендую додати до списку бажаного та придбати на старті, особливо якщо ви фанат цього жанру, бо тим самим ви ще й даєте поштовх українізації ігор.
Це саме те, що мені треба.
Модороби не сплять. Не сваріться на дядька Дмитра, адже сьогодні не він розповідає про Mortal Kombat.
Це я маю право біситися.
З релізу гри в Тіктоці завірусилось відео з Джонні Кейджем під стару пісню виконавця Pitbull під назвою International Love. Так от, один із модоробів запхнув її в гру, а починає вона грати тоді, коли він використовує суперудар під назвою Fatal Blow. Інший ентузіаст вирішив показати всю красу кривавого місива.
Так, що у нас? О, бля. Череп наскрізь пробило. Тут скорпіон показує скорпіона. Да.
Та створив мод з поглядом від першої особи. Окрім фану, цей мод нічого не приносить, але на те моди є модами. Людям із слабким вестибулярним апаратом не рекомендую.
Дякую, лікарю.
А це був Маркус. Посилання на його канал в описі під відео. Якщо вас цікавить тематика ем ка, просто особисто раджу вам підписатись. Звичайна класична друга готика релізниться на Nintendo Switch вже двадцять дев'ятого листопада.
Stary, ale jazda.
А от The Dark Pictures Anthology Little Hope офіційно вже релізнулась на перемикачі Nintendo.
Так.
Це правда.
Galactic Glitch Infinity Edge матиме українську ще й на старті. І при цьому не матиме російської. Тому я вам рекомендую додати цю гру до списку бажаного.
Базовано.
сі ді Проєкти оголосили, що вони задумали міні-серіал або навіть цілий фільм у всесвіті Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім.
А ти що робиш тут? Ти, мабуть, думаєш, що тут кіно знімають рекламного про пасту для зубів.
А ще проєкти повідомили, що напродавали Кіберпанку на двадцять п'ять мільйонів копій. Крім того,
А окрім?
Крім, ну, крім наш.
ось нещодавно вийшов той самий патч зі змінами в локалізації. Так, прибрали багато фанових моментів, додали кілька матюків, зокрема замінили русню в тій самій фразі. Розробники другої частини Hellblade показали відео про те, як створювався образ Сенуа для цієї частини. Ні, нового ігроладу чи можливої дати релізу досі не повідомили.
Хочу нагадати, що я досі чекаю.
Інтернетами ширяться плітки, що собаки неслухняні не тільки скасували мультиплеєрний Last of Us, а вже працюють над новим іншим проєктом, що, за словами деяких інсайдерів, нагадує Mass Effect.
Got the space shivers. I live for this shit.
Спідранери, що вже встигли пройти асасинів у Міражі та при цьому не пропускали титрів у кінці, приємно здивувались заявою юбіків на підтримку України. Ні, української локалізації, на жаль, в грі, напевно, вже не буде, хіба фанати постараються.
Дівчино, та ти ж фанатка.
Так, жанру.
Так, так, жанру.
А от офіційну локалізацію, можливо, варто вже чекати в наступних асасинах.
А як же? Очевидно.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.